У нас з нею такі цікаві стосунки. Знаєте, чи іноді, коли батько йде з сім'ї, хлопці стають маміним, ну, як це сказати, мамінким синком. От, мене завдяки тому, що появились пацани, фанати, в мене такого не трапилось. І вона, я їй дуже за це вдячний, що вона мені довіряла. Якщо вона знає, що Руслан десь є, вона знає, що зі мною все буде добре. Вона, звісно, хвилювалась, але вона ніколи не казала, типа, туди не ходи, туди не ходи. Я їй казав: мам, дивись, я їду там на виїзд у Львів, там тоді-то, тоді-то повернусь. А вона каже, там, ти зробив всі питання з навчанням? Я кажу, да, все, можеш їхати. Тобто оця от довіра, це значить, що вона також мене прирівнювала до дорослого, і це також готувало до дорослого життя. Що вона за мною не слідкувала там, і тому подібне, не писала мені, коли ти будеш, коли ти будеш. Вона знала, що я сказав, повернусь туди, туди. І я їй дуже за це довіру, от, дуже за це дуже вдячний.
Як вона віднеслась до вашого вибору стати вчителем?
Напевно, вона розказала історію, що там це наша сімейна якась справа. От, а так, зараз я знаю, що вона слідкує за всім, що я роблю. От, підтримує мене в усьому, іноді, за що я дуже вдячний, дає якусь критику, там, якщо я десь помилився, наприклад, ну, у формулі там, або якісь ще підказки чисто з боку. Тобто вона, знаєте, не просто хвалить сліпо, да, а вона, як, знову ж таки, як доросла людина каже, так, дивись, ти тут молодець, тут трошечки, типу, от подумай. І ми з нею вступаємо в діалог, в дискусію, так, дискусію.
Дискусію.
От, і за це їй дуже вдячний.